Цими вихідними хмельничани зиму проводжали, весну зустрічали. Народні гуляння із піснями, танцями та частуванням смакотою традиційно вирували у парку імені Чекмана. Безсніжна погода внесла у програму свої креативні корективи. Місце традиційних снігових скульптур зайняли казкові герої, змайстровані школярами. Яскрава алея викликала справжній фурор у дорослих та малечі. Від бажаючих сфотографуватися з сучасними мультяшними персонажами та традиційними дійовими особами національних казок не було відбою.
Тут всякі такі і герої, і з пакетів зроблено, і з пенопласту я бачила, з поролону, з мультиків. Дітям, дітям дуже подобається.
Дуже сподобалось. Невеста сподобалась он та.
Мені подобаються оці лялечки такі, сніговички.
А ще? А ще?
А ще ці ляльки.
А чому вона тобі подобається?
Тому що вони гарні і в них гарні сукні.
Мені дуже сподобалось ці фігури.
Дітвора розважалася на каруселях, дорослі приглядали обнови на ярмарці народних умільців. Усі разом частувалися смакотою. Парк заполонив аромат шашлику, кулішу, смаженої картоплі. Гості із Хотина привезли до Хмельницького величезну вуличну кухню. Із самого ранку підкидали дрова у вогонь та чаклували над приготуванням страв.
Ми готуємо банош. Це наша буковинська страва. Ну, молдавська, можна сказати, так як у нас регіон багатонаціональний, то ми запозичили її в молдаван. Це така каша кукурудзяна, варена на сметані або на вершках. Ще крім баношу, що, чим сьогодні будете частувати? Будемо пригощати картоплею по-домашньому смаженою, домашніми ковбасками, курочкою, шашличком, бульйончиком з домашньої курки. Ми всі дуже дружня команда, готуємо з любов'ю, з радістю для всіх гостей, тому вони дуже-дуже смачні.
Гарячі наїдки розходилися на ура. Вистачало на святі поживи і для спраглих на видовища. На головній сцені парку розгорнули театралізоване дійство.
Дозвольте мені від імені міського голови Симчишина Олександра Сергійовича привітати вас усіх. Наші пращури весною зустрічали Новий рік. Це є символічно, тому що оновлюється природа, і усі ми чекаємо нового гарного року. Тож, дай Бог, аби наша весна принесла нам мир, добробут і спокій на нашій славній Україні.
Дорослі та маленькі артисти водили хороводи, співали веснянок, пригадували традиції предків у тиждень Масниці. Виступали так завзято, що і глядачі пішли в танок.
Дуже красиво, дуже весело. Ну, ну все як від душі. З внучкою прийшли, з дочкою, дуже гарно відпочиваємо.
Дуже подобається. Ми взагалі дуже полюбляємо такі свята, особливо Масляна. Вона потрібна народу, тому що це наші такі старіші традиції українські. Це дуже добре, що люди пам'ятають про це і святкують такі свята. І молодь наша виховується на таких от святах.
Подобається, бо тому що всі люди святкують і, незважаючи на голод, всі розважаються, танцюють, співають.
За давнім звичаєм спалили на святі опудало зими. Від весни хмельничани очікують тепла, добра та миру.